Наш проект називається «І мета, і дорога. Мойсей Івана Франка на перехресті думок». Він є складовою великого проекту Дому Франка і громадської організації Асоціація музеїв Івана Франка «РеставраціяСенсів» до ідеї століття Дому Франка. Такою родзинкою цієї виставки є сімнадцять великих графічних полотен Євгена Безніска. А саме Франкіана дуже є важливою в творчості Євгена Безніска, бо за неї він отримав дві тисячі шостого року національну премію імені Тараса Шевченка. Складовою цієї сьогоднішньої виставки є і книжкова виставка. І це, що для нас дуже важливо, саме прижиттєві твори Івана Франка. Цього року ми саме святкуємо сто двадцять років від написання поеми і її першої публікації. Тож на нашій книжковій виставці представлені такі перлини нашої колекції, як три книжки з автографами Івана Франка для таких відомих його сучасників, як Євген Чикаленко, Володимир Перець, а також Іван Раковський. А також переклади, зокрема польською мовою Володимира Кобрина, ще за життя Франка. І сам Франко, можна так сказати, дав зелену дорогу цьому виданню. А також інші видання цієї поеми в різних художніх виконаннях.
Найулюбленішим моїм автором тут є це Безніско. Я вже не вперше з ним стикаюся і, напевно, вперше я з ним стикнувся під час навчання з точки зору як ілюстратора, а потім з часом розвитку моєї професійної діяльності реставратора я вже почав з ним стикатися в роботі з його живими об'єктами. І він є насправді в певному роді дуже важливим для мене, тому що перші мої кроки з роботу з графіками проходили саме з ним. В час радянської України папір виробляли з перероблених матеріалів, і вони доволі крихкі, і цей папір не виключення. Тобто, в цілому, якщо ми можемо спостерігати, з ним все окей, але якісь такі вікові зміни, типу тріщин і невеликих втрат, спостерігались на всіх роботах. Також на цій виставці я не можу не зазначити прекрасні роботи Кульчицької, також Косиніна, або Кассіні, як він себе сам називав. Я би теж хотів звернути увагу на цього автора, того що в роботі з ним було багато певних складностей, тому що автор, по-перше, це робив текучими матеріалами, такими як акварель, навіть якісь, можливо, фломастери, там в мене є підозра, він використовував. І також весь папір був різний, тому що даний художник, ну, був у скруті, і він, по суті, малював всі свої роботи на різних афішах. В своїй роботі я завжди це кажу і буду продовжувати казати, що всі ці об'єкти реставрації, які кожен реставратор робить, це є продовженням нашої культури, це є продовженням нас. Кожен митець, напевно, має таку долю стати частиною всієї України, тому що він продовжував і показував ті ідеї, які є в нас, нашу мову, нашу культуру, нашу віру. У нас є краса, її дуже багато. І вона стоїть на полицях фондів, музеїв і чекає на те, щоб її, можливо, відреставрували чи виставили, і щоб показати, що ми дуже багаті. У нас дуже багато всього.
Мойсей сьогодні, як ніколи, актуальний для нашого суспільства. Бо суспільство потребує тих провідників, яким був сам Іван Франко, і потребує тих художників і тих майстрів, які візуалізують ті сенси для нас по-новому. І дуже тішить, що в музеї Франка зібрана така гарна франкіана саме до ілюстрації до творів Мойсея, коли можна побачити, як сама рецепція тих творів через призму художнього бачення трансформувалася протягом тривалого часу. І тут слід сказати, що сам Франко колись писав у своїй мистецькій критиці про те, як треба ілюструвати книжкові видання. Він був за те, щоб книжка була багато ілюстрована. Він був за те, щоб був своєрідний артбук і щоб його художнє прочитання, воно проходило не просто як ілюстрація до тексту, а як переломлення через світогляд самого автора. І що ми бачимо, і це значно вплинуло на графічну спадщину наших художників.
Я викладаю в музичному коледжі, і у нас зі студентами на курсі української музики є опера «Мойсей» Франка, о, е, Скорика, та, за Франком, вірніше. І це завжди така тема, яку треба дуже-дуже осмислити, бо там всього-навсього одна пара, в яку треба оцю всю глибу музичну і літературну втиснути. І тому завжди щось, що може візуально доповнити ті всі образи. І для мене дуже цікаво, як, наприклад, там слово може прочитуватися митцями інших спрямувань, графіками, художниками, музикантами. В буремні наші часи продовжується ця робота, і люди оцифровують те, щоб зберегти на майбутнє. Це дуже надихає.